Я нап'юся гарячої кави. Сьогодні розбито не мій будинок. Сьогодні Господь до мене ласкавий. Сьогодні ще йде старенький годинник. Моя подруга із психіатрії сказала б, це в тебе істерики прояв. Господи, як не втрачати надії, бачачи все, що ворог накоїв. Сирени і далі звучатимуть, звісно. Люди до них позвикали поволі. Обставинам стало занадто тісно. В непередбачуване скинуто долі. А далі, хто знає шляхи Господні, не зрозуміти і не пізнати. Сьогодні триває моє сьогодні, і можу ще Господа я благати. Збережи всіх, кого дуже люблю, скрізь, повсюди і кожної миті. Збережи усіх з мого люду, дай нам у мирі, в надії жити. Боже милостивий, благаю, ти ж спасати прийшов, не губити. Дай вже спокій рідному краю, в мирі, в радості людям жити.